Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про низькі ноти, про те, як їх співати з фізіологічної, анатомічної точки зору та що з ними робити, якщо ви їх вже дістаєте, але вони звучать якось ну так собі, сумнівно і не дуже. І тут буде декілька дуже простих вправ для людей, які ніколи раніше не співали, не займалися вокалом, тобто це відео підійде і для початківців. І в кінці я дам одну крутезну вправу для людей уже рівня про, які, наприклад, класно спускаються на низькі ноти, але звук звучить якось широко, об'ємно і взагалі не так, як у виконавців, на яких ми рівняємося, і взагалі не так, як ми хочемо звучати. Але перед тим, як ми перейдемо до вправ та анатомії низьких нот, я представлюся. Мене звуть Мар'яна Пугач, я викладачка естрадного вокалу, засновниця школи естрадного вокалу «VGOLOS». Я викладаю вокал уже більше 8 років, і це мій молодий YouTube канал, і я дуже стараюся робити тут класні відео. Тут є вже відео про розігрів голосу, про високі ноти, про те, що робити, якщо ви соромитеся співати. Тому, якщо вам близька тема впевненості, голосу і вокалу, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, це дуже надихає мене робити нові відео. А зараз поїхали до низьких нот. Перше, що потрібно розуміти про низькі ноти, це те, що взагалі голос у нас народжується всередині гортані, в нас тут є голосові складки, і які контактують з повітрям, і у нас народжується голос. І насправді на звучання голосу впливають не тільки голосові складки, тут є у нас дуже багато різних структур в голосі. І одна з найважливіших структур в нашому голосі – це гортань, яка може підніматися і опускатися, і її позиція буде впливати на висоту нашого голосу і буде впливати на тембр нашого голосу, на те, як звучить наш голос. Коли ми співаємо високі ноти, у гортані буде тенденція підніматися і звучати ось так от по-дитячому. Коли ми будемо спускатися вниз, на низькі ноти гортань буде опускатися і розширюватись, і допомагати таким чином нам співати низькі ноти. І це може з однієї сторони нам допомагати початківцям, з іншої сторони це може шкодити людям, у яких більше досвіду у вокалі. І, власне, на роботу з гортанню сьогодні і буде направлене моє відео, і це буде, мабуть, найкорисніше відео на Ютубі про низькі ноти, яке допоможе вам не тільки заспівати низькі ноти легко, але й зробити звучання ваших низьких нот класним, стильним і яскравим. Поїхали! Якщо ми говоримо про роботу з початківцями, з тими, у кого небагато досвіду у вокалі, то одна з найчастіших проблем, коли ми співаємо низькі ноти, це те, що, в принципі, нема навику, нема розуміння, як себе оці низькі ноти добувати. І тут може допомогти звичайне опускання гортані. Для того, щоб відчути, як у вас опускається гортань і заспівати низькі ноти, ви можете торкнутися ось тут щитоподібного хряща. Це та кісточка, яка у чоловіків кадик, у жінок тут також є така кісточка, яку ми можемо побачити і відчути. І Уявіть себе зараз великою собакою і ось так от подихайте, як велика собака, і ви можете прямо відчути, побачити, як ця кісточка у вас опуститься. Уявляємо себе такою великою собакою. І в цій позиції, нічого не змінюючи, говоримо «Привіт, мене звуть». Називаємо своє ім'я, і я займаюся вокалом. Дихаємо великою собакою. І проговорюємо разом зі мною, нічого не змінюючи. Привіт, мене звуть Мар'яна, і я займаюся вокалом. І ми можемо відчути, як звук нашого голосу стає нижчим, і вам може бути легше заспівати ті низькі ноти, які до цього у вас викликали деякі труднощі. Тобто вправа перша – це просто опустити гортань, подихати ось так і опустити звучання свого голосу. Вправа друга, яка класно допомагає перелаштувати голос в ось це таке низьке звучання і відчути низьке звучання голосу, це взяти і ось так от простукати по грудній клітині зі звуком «га», або вам може бути зручніше, наприклад, з закритим ротом. Тут найважливіше, щоб звук був реально ніби найнижчим, ніби ви провалилися. Дуже класно ця вправа буде працювати уже після тієї вправи, коли ви дихали собачкою, опускали гортань. І ви можете от буквально зробити такий звук «га» або «м». І отак от простукати грудну клітину. Я тут стукати не буду, тому що тут мікрофон. Але буде виглядати так. І ось так у вас буде трішечки труситися цей звук. І таким чином ви зможете ніби прокачати, більше опустити ваше звучання і легше перейти на низькі ноти. Ви можете експериментувати, пробувати зробити це зі звуком га і простукувати, або зі звуком а, або на звук м. І ось таким чином пробувати опускати звучання вашого голосу, і, скоріше за все, вам з часом буде простіше перейти, спуститися на ось це таке більш низьке звучання. Спосіб третій. Він також ідеально спрацює після того, як ви подихали великою собакою. Ви можете закрити рот, зробити такий звук м, стежте за тим, щоб рот у вас був відкритим всередині, губи зімкнуті, тобто всередині у вас в роті залишався простір, і ви ніби на ось цей звук м переходили вниз, в глибину вашого голосу. Ви також можете покласти руку на грудну клітину і відчути ось це таке низьке звучання. І при цьому старайтесь не напружувати голос, і ніби, знаєте, розкрили тут гортань, подихали великою собакою і ніби просто на ліфті туди спустились все низьке звучання.
І це також спосіб, який допоможе вам легше переключитися на ось це низьке звучання, на низькі ноти. Це було декілька порад і вправ для того, щоб опустити гортань в її нормальну фізіологічну позицію, коли ми співаємо низькі ноти, і це те, що допоможе початківцям заспівати низькі ноти легше і якісніше, тобто взагалі налаштуватись на ось це нижче звучання, тому що зазвичай проблема початківців в тому, що вони просто не мають оцього ключа, не дуже розуміють, як їм перелаштуватись на низьке звучання і низькі ноти. А далі будуть поради для рівня про, для тих, хто уже ніби може заспівати низькі ноти, але вони звучать якось не так, не яскраво, не дзвінко, провалюються і взагалі не зрозуміло, що з ними робити. Отже, якщо низькі ноти у вас звучать якось так, down, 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 вони розвалюються, вони не звучать, то тут у мене буде два рецепти. Перший рецепт – це твенг, і другий рецепт – це, як не дивно, піднімати, підвищувати гортань. Чому так? Як я вже говорила, на низьких нотах фізіологічно гортань у нас опускається і все розширюється, і звук в тому числі розширюється. І для того, щоб не дати йому оце зробити, ми можемо спеціально гортань припідняти, зробити звучання більш високим, тембрально, і зібрати звук за допомогою твенгу. Про твенг я записувала окреме відео, воно супер корисне і детальне, як взагалі знайти оце відчуття твенгу. І ви можете подивитися його і дізнатися більше про цей механізм, тому що це допоможе і високі ноти співати, і взагалі дуже допоможе саме в стильному звучанні вашого голосу. Але якщо коротко, то ми відчуваємо ось тут певну вузькість в гортані, і ми ніби спеціально перебільшено будемо артикулювати, задіюючи ось цю верхню частину гортані. Ми можемо використати вправу, наприклад, на звук ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І при цьому не відпускайте цей звук, щоб він був ням-ням-ням, ням-ням-ням, ось таким. А ваше завдання ніби зберегти ось це таке більш дзвінке звучання голосу і ням-ням-ням, down, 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 down. Зробити замість того, щоб опускати down, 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 down. Звузити гортань і зібрати цей звук до купки, так, щоб цей низький звук він не розвалювався, не ставав широким, а був більш концентрованим, дзвінким та яскравим. Тобто, перша порада для про – це використовуйте твенг, і друга порада для рівня про – це, як не дивно, піднімайте гортань. Тому що, коли гортань опускається, це нам тембрально дає дуже низьке таке глибоке забарвлення. І якщо у вас, наприклад, у пісні буде одна фраза вище, інша фраза нижче, потім знов вище, нижче, то ви просто дуже замахаєтеся підніматися гортанню туди-назад, оце от рухатись, дуже багато робити цих зусиль і рухів. І це буде і тембрально дуже відрізнятися одна фраза від іншої. І це така, досить виснажлива робота.
Тому для того, щоб голос звучав рівномірно і ви не робили багато дурної роботи, піднімайте гортань на низьких нотах. Для того, щоб підняти гортань, ми уявляємо собі навпаки маленьку собачку і дихаємо як маленька собачка, ось так. І також, якщо ми тут торкнемося, то ми можемо відчути, як гортань трішечки припіднімається, як ця кісточка піднімається, і звук стає.
Привіт, мене звуть Мар'яна, і я вчуся співати.
Повторіть також зі мною, от подихайте прям.
І отак в цій позиції
поговоріть. Звук стане більш дитячим. Але якщо ми говоримо про низькі ноти, звук точно не стане занадто дитячим і занадто писклявим, тому що якщо ми будемо об'єднувати підвищену гортань на низьких нотах з твенгом, це буде замість down, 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 це буде звук down, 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 down. Ось такий. Тобто буквально стильний естрадний звук на низьких нотах. Тобто в нього є і об'єм, і глибина. І, до речі, не бійтеся, що на низьких нотах, якщо ви будете припіднімати гортань, якщо ви будете додавати твенг, то у вас втратиться глибина. Ці ноти і так низькі, вони і так будуть звучати об'ємно. Тому не бійтесь тут експериментувати і підняти гортань, додати трішечки твенгу для того, щоб зробити звук більш яскравим і дзвінким. І це найосновніша порада і найосновніший лайфхак, який допомагає людям, які вже продовжують займатися вокалом, співати низькі ноти. Я сподіваюся, що скоро і ви приєднаєтеся до людей, яким легко співати круто низькі ноти, і у яких низькі ноти звучать яскраво і впевнено. І якщо у вас є запитання, якщо ви хочете поділитися якимись інсайтами, щось для вас було новеньким, цікавим, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я завжди читаю всі коментарі, і мені дуже приємно з вами комунікувати в коментарях. Якщо у вас є якісь запитання, то також запитуйте, я буду відповідати на ваші запитання. Та якщо ви хочете попрацювати з професійними викладачами над вашим голосом, над вашими низькими нотами, високими нотами, над вашою індивідуальністю звучання, то переходьте за посиланням в Телеграм, тому що в мене є своя школа вокалу, як я вже говорила, у нас працюють дуже класні викладачі, які допомагають розкривати голоси і звучати людям яскраво, впевнено і індивідуально. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дуже чекаю на ваш зворотній зв'язок та до нових зустрічей в цьому YouTube-каналі. Бажаю вам дуже-дуже класного звучання на ваших низьких нотах.